Сьогодні ми хочемо надати нашим захисникам той інструмент, який дозволить пришвидшити виконання тих процесів, які в них відбуваються, дозволить пришвидшити комунікацію, передачу потреби, передачу інформації. Ми розуміємо важливість цього, тому поставили перед собою таку амбіційну мету тридцять три тисячі комп'ютерів.
Потреба в тридцять три тисячі ноутбуків зібрано загально з усіх військових частин Збройних сил України та складової сил оборони з розрахунку на забезпечення покриття потреб в автоматизації всіх процесів, які відбуваються в Збройних силах України та складової сил оборони. Тобто повна відмова від паперової армії, повна відмова від усіх наявних бюрократичних процесів з переведенням їх в все ж таки цифрові технології.
Нами розроблено досить детальний алгоритм доставки ноутбуків як з України, так і з Америки. А в Україні це відбувається дещо простіше, тому що, завдячуючи співпраці з нашим давнім партнером Новою поштою. А що стосується Америки, то там доставка відбувається на склад компанії Velox.
Для того, щоб знайти детальну інформацію про наш проект, про те, як зібрати, куди відправити ноутбуки, потрібно просто за, в Гуглі забити тридцять три тисячі ноутбуків, цифра і е, слово, і ви знайдете наш сайт, де все це детально описано. Ми плануємо звернутися до українських ай ті-компаній, виробників е, техніки, які працюють в Україні, великих торгівельних мереж. Також плануємо звернутися до українців, які проживають і працюють в Сполучених Штатах, в Канаді, в Австралії, для того, щоб вони могли передати свої вживані ноутбуки або ж задонатити на ноутбуки, які ми можемо придбати в Україні тут, і вони будуть новими для наших Зе Се У.